Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». Сьогодні маємо можливість спілкуватися з заступником голови обласної державної адміністрації Вітою Вікторівною Атаманчук. Доброго вечора.
Доброго вечора.
На жаль, ситуація на сході країни сьогодні загострюється, і це зумовлює те, що збільшується кількість переселенців. Скільки на сьогодні Кіровоградщина вже їх прийняла?
На сьогодні в Кіровоградській області перебуває близько 9 тисяч тимчасово переселених осіб зі Сходу. І, звичайно, що така тенденція щодобово до нас прибуває все більше і більше осіб. Тобто останні дні це по кілька десятків осіб. І зрозуміло, що сьогодні дуже актуалізується питання щодо надання допомоги і підтримки таким громадянам.
Нещодавно у випусках наших «День за днем» ми розповідали, що до Кіровоградської області прибули 20 людей з Донецької області, з них половина – це діти. Де вони зараз зупинилися, яка їм допомога потрібна?
Так, дійсно, це 5 родин, в яких всі малолітні дітки. Одна родина має новонароджене немовлятко, і саме ця родина перебуває у дитячому будинку немовляти «Барвінок», а всі інші родини перебувають зараз на цю годину у студентському гуртожитку Національного технічного університету.
А що саме вони потребують? Який стан взагалі психологічний цих людей?
Звичайно, що пробувши 2 тижні в підвалах із такими малесенькими дітками, зрозуміло, що ці люди в такому стані ну, це не депресія, але травматичному. І зрозуміло, що на перших порах вони досить складнувато йшли на контакт. Тобто, крім того, ще й треба врахувати, що все-таки інформаційна війна далася в знаки. Досить, ну, сьогодні мали ми з ними усіма зустріч в обласній державній адміністрації, і вони зізнаються, що їхали із пересторогою і сумнівами про те, настільки їх тут зустрінуть і чи зможуть вони ну, бути тут цілими, чи не вороже їх тут будуть взагалі зустрічати.
А ось працівники психологічної сфери надавали якусь допомогу чи підтримку їм?
Так, нами було прийнято, ну, нашим обласним штабом було прийнято рішення, що із водієм і тим транспортом, який їх зустрічав, були присутні і психологи нашої служби з надзвичайних ситуацій. І психологи, треба віддати їм належне, досить серйозно попрацювали, оскільки і дітки їхали вже з посмішками, тобто за великим рахунком, справді, після їхньої такої взаємодії, ну, вони зрозуміли, що тут їх мирно і дружелюбно приймуть.
А яку допомогу найближчим часом влади, можливо, волонтери планують надати ось не біженцям, переселенцям?
Ви знаєте, мені б хотілося б звернутися до всіх кіровоградців і до мешканців області з таким проханням, оскільки кількість прибуваючих в області збільшується. І насправді ми сьогодні, ну, стоїмо перед таким викликом, щоб забезпечити наших громадян зі Сходу всім необхідним. Ну, перше, це одяг, речі гігієни, це меблі, бувші у використанні, побутова техніка, якщо такою можуть поділитися наші громадяни. Це і постільна білизна, і підгузки для дітей, ванночки, візочки, дитячі ліжка, одяг. Я навіть прошу навіть килимочки на долівку. Тобто, напевне, це можуть бути тюль, фіранки на вікна, тобто, ну, всі необхідні речі.
Тобто всім, чим може допомогти, будь ласка, надати таку допомогу.
Звичайно, так. Тому що навіть якщо в гуртожиток ми поселяємо наших громадян, то зрозуміло, що ну, всього необхідного немає. І навіть такі дрібнички, на які ми можемо не зважати, ці люди потребують.
А чи знайшли місце, де вони будуть найближчим часом жити, проживати?
Так, саме ця громада, це із Дебальцівського району, 20 осіб з маленькими дітками. Напевне, ми завтра їх перевеземо до Аджамської амбулаторної лікарні. Сподіваємося, що місцева влада і громада доброзичливо їх прийме. Сьогодні з усіма мали зустрічі. Люди дійсно відтанули душею, вони <laughs> розуміють, настільки вони помилялися і говорять про те, що настільки володіли невірною інформацією і були розгублені щодо того, що відбувається насправді в Україні, але не східній Україні.
Одне з найважливіших питань, яке стосується соціального захисту переселенців, це виплата щомісячних матеріальних допомог адресних. Як справа з цим на Кіровоградщині? Чи всі виплачуються в повному обсязі?
Коли приїжджають біженці на нашу територію, то департаментом соціального захисту і їхніми управліннями відпрацьовано вже це питання, тобто в досить стислі терміни їм надаються, ну, я маю на увазі тимчасово переселеним особам, надається консультації і сприяння того, щоб зібрати необхідний пакет документів. Оскільки дійсно там є певні обмеження для тих, хто має кредити. Я зараз не готова всі пункти перерахувати, але там є незначні обмеження. Хоча хочу зазначити, що 99% з тих, хто звернувся по цю соціальну цільову допомогу на житло, всі вони її отримали. І протягом двох останніх місяців, навіть трьох, вже наші тимчасово переселені особи її отримують.
Значна частина переселенців – це діти. Як влада дбає сьогодні про їх соціальний захист?
В першу чергу ці діти потребують одягу, якщо ми говоримо про школярів, канцелярські товари, тобто всім цим ми намагалися забезпечити по мірі необхідності. Крім того, що, звичайно, що всі дітки влаштовані до дитячих садочків і до школи. І вже безпосередньо навчальний заклад чи дитячий заклад бере опіку над тією чи іншою дитиною і намагаємося забезпечити всі потреби.
Зрозуміло. А яка ситуація з працевлаштуванням жителів зі Сходу?
З 9 тисяч офіційно звернулися до центру зайнятості близько тисячі осіб. Але зараз хочу зазначити, що з 9 тисяч у нас більше 4 тисяч пенсіонерів і близько 3 тисяч це діти. Зараз не готова сказати, який відсоток інваліди, тобто непрацездатні. Тобто розуміємо, що із 9 тисяч до 2 тисяч працездатні. З них більше тисячі звернулося до центру зайнятості. 500 із них нараховані виплати по втраті роботи, так, і близько 350 осіб працевлаштовано.
Давайте підсумуємо і нагадаємо нашим телеглядачам, якщо вони захочуть допомогти переселенцям, куди вони мають звернутися, щоб надати таку допомогу.
Мені хочеться нагадати для всіх глядачів і особливо для тих глядачів, які потребують нашої допомоги. При обласній державній адміністрації створено штаб. Співголовами штабу є представник Державної служби з надзвичайних ситуацій Парфьонов Ігор Вікторович і я, заступник голови обласної державної адміністрації. Штаб знаходиться на першому поверсі, 112 кабінет. Якщо ми говоримо про те, щоб звернутися по допомогу за номером телефону, то він є 101. Я неодноразово наголошую саме на цьому номері, він дуже легко запам'ятовується, номер телефону 101. Всі питання, які стосуються тимчасово переселених осіб, ми можемо вирішити, якщо ви звернетесь за номером 101.
Віта Вікторівна, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з заступником голови обласної державної адміністрації Вітою Вікторівною Атаманчук. Такою була тема дня. До зустрічі.
На все добре.